Вітаю! Сьогодні проговоримо про українську формулу миру. Цими днями формула миру перебуває в центрі уваги світових ЗМІ, українських ЗМІ. Активно обговорюються підсумки чергової зустрічі радників з національної безпеки, яка відбулась в неділю у швейцарському Давосі. А президент України Володимир Зеленський після переговорів з президентом Швейцарської конфедерації Віолою Амхерд в столиці Швейцарії Берні оголосив, що Україна і Швейцарія розпочинають підготовку до проведення у Швейцарії глобального саміту миру. Зеленський наголосив, що саміт має наповнити енергією усе, чого вже вдалося досягти. І цей саміт має визначити, що завершення війни повинне бути виключно справедливим, а відновлення сили міжнародного права справді повним. З свого боку, Віола Амхерд підтвердила, що Швейцарія готова організувати саміт. Ми домовились, що будемо поглиблено займатися цим питанням, щоб процес встановлення миру був успішним, і наша команда відразу почнуть цим займатися, заявила президентка Швейцарської конфедерації. Отже, визначено, що саміту з формули миру бути. Отже, домовлено, що місцем проведення буде Швейцарія. Ідеї та ініціативи української сторони набувають конкретики. Місце проведення майбутнього саміту якнайкраще відповідає поставленим цілям і не тільки з огляду на нейтральний статус Швейцарії, але й тому, що в Женеві функціонує європейське відділення ООН, і там же розміщуються, до речі, понад сорок міжнародних організацій. Власне, тому Женева і вважається столицею світу. Поговоримо про те, як столицю світу зробити столицею миру, що для цього вже зроблено та які перешкоди виникають на шляху до успіху. Отже, формула миру як вища математика геополітики. Для того, щоб проаналізувати, де ми є зараз і куди рухаємося, варто згадати історію появи української формули миру.
Російська агресія проти України триває вже десять років, а широкомасштабному вторгненню України протистоїть вже майже сімсот днів. З дві тисячі чотирнадцятого року Україна використовувала усі наявні можливості, в тому числі в рамках нормандського формату, мінських домовленостей, численних двосторонніх контактів та зустрічей. Всього їх нараховують експерти понад вісімдесят. Вони не принесли жодного сталого результату, не змогли створити умов для припинення вогню, не кажучи вже про забезпечення територіальної цілісності України. Наміри і плани агресора не передбачали і не передбачають мирного врегулювання ситуації. Понад то, жодні з пропозицій, що розглядалися, не передбачали також, що для нас є вкрай важливим, гарантії безпеки для України. Двосторонні договори, підписані Україною з Російською Федерацією, включно з так званим Великим договором, Будапештський меморандум, який Росія також підписала, міжнародні зобов'язання в рамках О Б С Є, так само як і положення Статуту О О Н та основоположні принципи міжнародного права, не зупинили Росію, яка двадцять четвертого лютого двадцять другого року розпочала широкомасштабну війну проти України. Стійкість Збройних сил України, рішучість та самовідданість українського народу дозволили зупинити вторгнення ворога, консолідувати широку міжнародну підтримку, вибудувати антипутінську коаліцію та створити координаційну групу з оборони України. Це всім відомий Рамштайн. Це стало можливим з усвідомленням нашими партнерами на чолі з Сполученими Штатами Америки того факту, що під загрозою опинилася не лише Україна, але й вся Європа. Прийшло розуміння, що для захисту свободи й демократії Україні необхідна підтримка. Прийшло також усвідомлення, що усунути спільну загрозу можна, лише перемагаючи ворога, і що Україна здатна перемогти. Для цього потрібне озброєння, боєприпаси, фінансова підтримка, технічна та гуманітарна допомога. Разом з тим, війна в Україні з самого початку мала глобальні наслідки та спричинила кризові явища в різних галузях. Продовольча криза, енергетичні проблеми, ядерна безпека, шкода довкіллю, загрози торговельному судноплавству, масова міграція та інші виклики глобального характеру постали на порядку денному.
В таких умовах народжувалась українська формула миру. Вперше двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року президент Зеленський у відеозверненні до Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй виклав п'ять необговорюваних умов для формули миру. Це були такі умови: покарання за агресію, захист життя, відновлення безпеки і територіальної цілісності, гарантії безпеки, рішучість захищатися. Президент зазначив, що ця формула є формулою злочину та покарання, і це формула справедливості та правосуддя. А Росії ще належить вивчити цю формулу, як і будь-яким іншим потенційним агресорам. У повному вигляді з десяти пунктів формула миру була представлена президентом України на саміті Групи двадцяти, який відбувся на острові Балі в Індонезії у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Зеленський був запрошений туди, проте через ситуацію в Україні звернувся до учасників через відеозв'язок. До речі, Індонезія запросила на саміт і Путіна, бо Російська Федерація є, а може вже й була, членом групи двадцяти, членом двадцятки. Західні країни рішуче протидіяли участі Путіна, а тодішній прем'єр Британії Борис Джонсон прямо називав його ізгоєм, і диктатор не наважився приїхати на Балі. Складові формули миру, як вони були виголошені і з якими весь світ працює зараз. Це радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених і депортованих, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, компенсація за збитки, спецтрибунал, протидія екоциду, недопущення ескалації і останній пункт – фіксація закінчення війни. Відтоді в такому вигляді українська формула миру увійшла у зовнішньополітичний порядок денний України та країн-партнерів та усіх інших держав, які побачили зміст, перспективу, відповідність власним інтересам і, головне, фундаментальний характер українських пропозицій. До речі, за підсумками саміта двадцятки на Балі була ухвалена декларація, в якій зазначається, що більшість членів рішуче засудили війну в Україні та підкреслили, що вона спричиняє величезні людські страждання та поглиблює існуючі вразливості у світовій економіці.
І ще, на Балі двадцятка де-факто перетворилася на групу дев'ятнадцяти, мінус російський диктатор Путін. І ще, до речі, на наступний саміт у двадцять третьому році у Нью-Делі Путін також не наважився приїхати. Ізоляція в дії. І навряд чи з'явиться цього року на саміті двадцятки у Бразилії, адже Бразилія теж ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду, а отже, має зобов'язання заарештувати Путіна, якщо він опиниться на території Бразилії. Формула миру отримала підтримку ООН. Це теж важливо. На надзвичайній спеціальній сесії Генасамблеї ООН двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року була ухвалена резолюція, яка називається «Принципи статуту ООН, що лежать в основі досягнення всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні». Резолюція охоплює ключові положення формули миру. За цю резолюцію проголосувала сто сорок одна країна світу, утримались тридцять дві держави, а проти разом з Росією виступили лише шість її вірних васалів. Це Білорусь, ка ен де ер, Нікарагуа, Сирія, Еритрея та Малі. Навіть постачальник шахедів Іран та союзники Путіна з О Д К Б, крім Лукашенка, не наважилися на Генасамблеї протиставити себе світовому співтовариству. Документ вимагає від Росії негайно, повністю та беззастережно вивести всі свої збройні сили з території України в її міжнародно визнаних кордонах. Але, попри ці резолюції, війна триває. Кілька слів про те, що було паралельно і далі. Далі були зустрічі радників з національної безпеки на виконання чи на наближення формули миру і на імплементацію цієї формули в життя. Перша така зустріч відбулася в Копенгагені у дві тисячі двадцять третьому році. Участь в цих консультаціях взяла перша ця група країн була компактною, там було п'ятнадцять учасників, але характерно, що були не тільки наші європейські союзники, але також були учасники з Бразилії, Індії, Південно-Африканської Республіки та Саудівської Аравії. Ця зустріч стала першим наближенням до того, як втілювати формулу миру в життя. Друга зустріч радників з національної безпеки відбулася в Джидді в Саудівській Аравії у серпні двадцять третього року.
З кожним кроком <clears throat> коло країн, які брали участь в таких засіданнях, розширювалось. І ці країни, це розширення кола учасників свідчить про те, що збільшується також кількість держав, які підтримують незалежність України, <clears throat> підтримують нашу територіальну цілісність, суверенітет і готові працювати над частиною або в цілому реалізації формули миру. І дедалі більшою з кожним таким заходом ставала і ізоляція Росії. Зустріч у Джидді обговорила всі суперечливі чи проблемні місця і мала на меті зняти максимум питань і залишити мінімум неясностей перед проведенням зустрічі глав держав. В Джидді сформована була координаційна рада на рівні послів держав-учасниць Саудівської зустрічі, які постійно акредитовані в Києві. Саме ця група здійснила велику підготовчу роботу по розробці і деталізації кожного з десяти пунктів української формули миру. Наступна зустріч з формули миру була на Мальті. Вона відбулася в жовтні дві тисячі двадцять третього року. В цій зустрічі вже взяли участь дипломати з шістдесяти шести країн та міжнародних організацій. Постійне зростання кількості учасників свідчить про неухильне посилення міжнародної підтримки принципів, на яких ґрунтується українська формула. Під час третьої зустрічі увагу було зосереджено на п'яти ключових пунктах формули миру, а саме ядерна та радіаційна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених і депортованих осіб і відновлення територіальної цілісності і світового порядку. Тому на е, останній зустрічі, яка відбулася в Давосі чотирнадцятого січня, були детально розглянуті ті п'ять принципів чи п'ять пунктів з формули миру, які залишилися нерозглянутими на Мальті. В Давосі на зустріч прибули вже учасники з вісімдесяти одної країни світу та міжнародної організації. Примітно, що вони, ці представники країн, не тільки з Європи. Європу представляли тридцять дев'ять країн, вісімнадцять країн Азії, дванадцять з Африки, шість з Південної Америки, три з Північної Америки, дві з Океанії. Важливим фактом є те, що з розширеної тепер уже групи БРІКС були представлені всі країни, крім Китаю та, звісно ж, Російської Федерації. Співголови зустрічі у Давосі Вони прийняли спільну заяву, спільне прес-комюніке, де зафіксували згоду, що безпека України є невіддільною частиною світової та регіональної безпеки, а тому війна проти нашої держави – це один з основних дестабілізуючих чинників у світі. Там же було зазначено, що справед... всеосяжний, справедливий і стійкий мир для України та всього світу має ґрунтуватися лише на статуті ООН та відповідних резолюціях Генеральної асамблеї ООН і ключових принципах міжнародного права. Отже, відбулися зустрічі радників і, як я вже сказав на початку, президенти України і Швейцарської конфедерації погодились, що глобальний саміт миру відбудеться у Швейцарії. Тепер подивимось, про що буде саміт. Подивимось на формулу миру і геополітику. Яка математика стоїть за цією формулою? Якщо оперувати математичними термінами, то ця українська формула миру є саме вищою математикою геополітики. У формулі представлені універсальні підходи, які можуть стати основою перезавантаження світового порядку. Вже багато говорилося про те, що світоустрій, система відносин у світі, яка склалася після Другої світової війни і пройшла, пройшла певні еволюції після завершення Холодної війни, ця система відходить у минуле. Безпорадність ООН і інших структур, покликаних забезпечувати мир та вирішувати конфлікту, свідчить про нагальність і неминучість змін. Такі зміни мають дати відповідь на виклики і загрози, джерелом яких стала агресивна політика Росії та її ближчого оточення. А це ближче оточення дуже вузьке коло країн-ізгоїв, які підтримують Росію, в тому числі і зброєю, це ка ен де ер, Іран та Білорусь. Вони, ці країни, <clears throat> фактично формують полюс зла і терору у тому світі, який вони називають багатополярним. І вони <clears throat> мають невелику групу підтримки, таку собі малочисельну масовку залежних від Росії країн. Це ті, хто голосували разом з Росією проти резолюції миру в ООН. Пропонуючи формулу миру, Україна не тільки закликає світове співтовариство до спільного реагування на загрози, але й показує шлях, як це зробити, дає міжнародне правове та концептуальне обґрунтування кожному з пунктів формули. В Офісі президента розробили та оприлюднили філософію української формули миру. Цей документ є важливим, він Має розроблений науковий політичний апарат, має посилання на документи ООН, тому <clears throat> рекомендую ознайомитись тим, хто ще не бачив цю філософську складову формули миру. Важливим є універсальний характер формули миру. Якщо підійти з точки геополітики та уявлень про майбутній світоустрій, можна переконатися, що з десяти пунктів виключно України, і то умовно, стосуються лише два пункти мирного плану, а саме виведення російських військ, хоча російські війська є не тільки в Україні, і припинення бойових дій, хоча такі дії російські війська є, ведуть не тільки в Україні, а тим більше, якщо вести мову про вагнерівців та інше такого роду формування. І останній пункт формули миру стосується України – це припинення війни. Всі інші пункти формули – це універсальні принципи, які потрібні і які необхідні для забезпечення світового порядку в усьому світі. Очевидно, що саме універсальний характер пропозицій та їх актуальність забезпечили кожного разу зростаючу кількість учасників засідань радників від п'ятнадцяти в Копенгагені до вісімдесяти в Давосі. Зрозуміло також, що десять пунктів формули не охоплюють усіх існуючих та можливих майбутніх проблем. Там, наприклад, нема про протидію тероризму та протидію недержавним акторам типу Аль-Каїди, ІДІЛ або півдержавним формуванням. Там немає поняття кібербезпеки, там нема боротьби з пандеміями, там нема проблематики штучного інтелекту і так далі. <clears throat> Але це все додасться потім, коли буде спільна робота, коли розпочнеться глобальний саміт миру. Формула повністю базується на статуті ООН і дає шанс, <clears throat> власне, самій організації, єдиній універсальній організації у світі, отримати друге дихання в нових умовах і не дати світові зруйнувати себе в полум'ї Третьої світової війни, якщо не зупинити Путіна і не навести лад у світі. Ера миру закінчилася. Ми перейшли до передвоєнного світу.
Таку заяву цими днями зробив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Він вважає, що зараз, коли Росія продовжує незаконну кампанію в Україні, а Китай оцінює ситуацію, чи Захід втрачає терпіння, чи ще ні, до Росії та Китаю приєднуються нові держави, ядерні, а також ті, які можуть стати ядерними. Те, що відбувається зараз, має важливу відмінність від часів Холодної війни, каже Грант Шапс. <clears throat> Тоді було відчуття, що попри все ми маємо справу з раціональними гравцями світової арени. А ці нові сили, ядерні сили, набагато нестабільніші та більш ірраціональні. Не можна не погодитися з британським міністром. І тому домовленість про проведення саміту Формули миру в Швейцарії є вкрай важливою. Адже йдеться не лише про припинення російської агресії та відновлення територіальної цілісності України. Є підстави вважати, що цей саміт може стати початком закладення нового світоустрою. Такого, де у терористів не буде жодних шансів досягти своїх цілей, де будь-яка спроба <clears throat> агресії отримує рішучу відповідь, і не тільки в заявах та резолюціях, де безпека кожної країни буде гарантована, а продовольство та енергетика не будуть використовуватися з метою шантажу, а тим більше ядерна зброя, де може буде більше ресурсів та спільних дій приділити вирішенню глобальних проблем. Це буде світоустрій, де визначальним буде закон і порядок, а не агресія і авантюризм, де будуть діяти правила, а не бандитські звички. У Давосі, як і раніше, лунали пропозиції залучити Росію до консультацій. Це марна справа. З терористами і злодіями не можна вести переговори. Україна має власний досвід. Цей досвід – стійкість і мужність, але це також і трагічний досвід втрат і страждань. У політичне рівняння формули миру не можна поставити ірраціональну величину, а саме такою є і саме так діє Росія, не тільки агресивно, але й ірраціонально. <clears throat> Вони говорять про порядок, заснований на правилах, і самі ці правила знищують. У тому світі немає правил, там поняття. І всі правила, вони ж поняття, визначає диктатор. Злочинно вивозить українських дітей, вбиває цивільне населення, проводить псевдореферендуми на чужих територіях і приєднує чужі землі.
І це слухняно підтримують незаконні федеральні збори, змінюють Конституцію, аби задовольнити амбіції свого вождя. І йдуть далі, скасовуючи принципи примату міжнародного права і записуючи в російську Конституцію, що вона має пріоритет перед міжнародним правом. Якщо говорити про право, напевно, найвищим проявом абсурду стало нещодавнє рішення арбітражного суду Санкт-Петербурга та Ленінградської області за позовом «Газпрому». Цей суд заборонив, зверніть увагу, заборонив компанії «Нафтогаз Україна» продовжувати арбітражне провадження проти «Газпрому», увага, де? В Міжнародному арбітражному суді. Отже, який суд, такі рішення. Чи можна сподіватися, що саміт Формули миру принесе мир, вирішить усі проблеми і зробить світ безпечним? На жаль, ні. Якими б прогресивними не були рішення, вони не можуть зупинити війну в Україні негайно. Адже й резолюція ООН про всеосяжний мир в Україні, яку підтримали, як ми пам'ятаємо, сто сорок одна країна, не мали ефекту. Росія не припинила агресію, не вивела війська, не зупинила обстріли і масовані повітряні атаки на українські міста. Саміт не зупинить Путіна, але покаже, що світ об'єднався навколо України і навколо філософії миру. Звертаючись до учасників Всесвітнього економічного форуму в Давосі, президент Зеленський сказав про майбутній саміт, що це буде перший глобальний саміт миру, який зможе дозволить уникнути Третьої світової війни. А найкращою відповіддю на будь-які важливі питання має бути мир, підкреслив президент України. Формула миру має свої константи: необхідність прибрати ворожі війська з території України, забезпечити територіальну цілісність, гарантувати безпеку нашої держави, покарати агресора. У формулі миру є і змінні величини. Це кількість учасників, бачення майбутнього світоустрою, інструменти впливу та примусу та інші. У формулі є також величини, які не представлені конкретними пунктами, але наповнюють її вищим змістом. Це сила духу українського народу і віра в перемогу, віра в справедливість. І є у формулі ще один чинник, який усі елементи інтегрує та робить їх реальними і забезпечує реалізацію такої ідеології. Це Збройні сили України. Вони не беруть участь у засіданнях і самітах, не розробляють конкретні пункти формули миру. Але вони роблять головне.
Дають відсіч агресору, знищують його і його техніку, звільняють нашу територію. Власне, Збройні сили України забезпечують, щоб формула миру була життєздатною та перемагала. Зеленський у виступі в Давосі також сказав, якщо доведеться боротися з Путіним разом у найближчі роки, чи не краще покласти край йому та його воєнній стратегії зараз, коли наші хоробрі чоловіки і жінки вже роблять це? Вони – шанс для всього світу. Вони. Слава Україні!